Чому так і що це означає для українців, пояснюю по пунктах. Що регулює директива Є С? Європейська директива визначає мінімальні стандарти захисту, щоб люди, які втекли від війни, могли працювати, мати житло, медичну допомогу і навчання. Вона встановлює максимальний термін до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, але не забороняє країнам завершити його раніше. Тобто Є С каже, можете тримати захист до двадцять сьомого, а можете і менше. Робіть, як вважаєте за потрібне. Саме тому Польща вирішила завершити його у дві тисячі двадцять шостому році. Логіка Є С – пора закруглятись. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року Є С видав рекомендації для членів країн з чітким меседжем. Тимчасовий захист не може тривати вічно, п'ять років достатньо. Всі, хто хотіли виїхати, вже виїхали, хто залишився, повинні легалізуватись через національні механізми. Після четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року директива припиняє дію і продовження не планується. Тобто війна може тривати, а захист ні. Є С повертається до звичних правил міграції, які діяли до дві тисячі двадцять другого року. Польща обирає гібридну систему.